Так як дуже часто готую, вирішив трохи відзняти кулінарної рубрики. Звичайно, яка буде перша страва на каналі Рядового Картоплянина? Звичайно, це буде картопля, друзі мої. А враховуючи той факт, що я сьогодні купив газову плитку ГП-22 на 5 кВт, яка працює від балона, така плитка для казанів, великих чавунних сковорідок. От, мені вже дуже сильно кортить її випробувати, тому я буду сьогодні смажити картоплю з грибами, а саме шампіньйонами, на цій сковороді. На жаль, поки я збирав і тестував цю плитку, монтував і викладав про неї відеовідгук, уже настала темнота, тому буду якось отак зараз в темноті смажити картоплю. Так, поїхали тепер трохи по інгредієнтам. Так як я вже сказав, картопля у нас буде з грибами, гриби шампіньйони. Якщо вони у вас маленькі, їх можна просто напополам розрізати. Якщо вони такі, до прикладу, як у мене великі, на 4 частини. Так, ну, звичайно, олія, чесночок, паприка копчена, чуть-чуть зіри, суміш перців і самий основний із приправ інгредієнт для картоплі, абсолютно любої, це розмарин, друзі. Звичайно, таки, що за картопля без цибулі. І ви, звичайно, запитаєте, а чого у тебе картопля так от на противні? Для чого? Для красоти? Ні. Тут я з вами поділюсь невеличким секретом про те, щоб у вас картопля вийшла смажена дуже класно. А що потрібно зробити? Потрібно начистити картоплю, поставити чатку каструлю, закип'ятити води, потім на хвилинку в цю кип'ячену воду кинути картоплю. Буквально на хвилинку, щоб вона покипіла. Одну хвилину і не більше. Потім ми достаємо, ложимо полотенця бумажні, викладаємо картоплю, щоб вона стекла. І вона у нас буде набагато смачніша таким чином. Так, наша сковорідочка вже нагрілася. Ми кидаємо в неї грибочки. Наші чудові грибочки. Трошечки пустили водичечки. Смакота буде. Смажимо до повної готовності. Так, як ви бачите, зайва волога вже пішла з грибочків. Ну а для того, щоб вони були іще смачніші, нам треба туди кинути трошечки масличка. І обсмажимо ми їх у масличку. Ох, у них тоді буде взагалі класний, класний смак. Дивіться, які гарні. Ви знаєте, якби вони були нарізані слайсами, було б не те. Вони прожарилися вже. А коли їх нарізати отакими крупними шматочками, вони класно обсмажуються. Так, майже готові грибочечки. Кинемо сюди зубочок часничку, трошечки зіри, трошечки розмарину, перчика, підсолимо, щоб вони в нас не були прісні. Файно перемішаємо, буквально півхвилиночки і вимикаємо.
Так, ну що, друзяки, настав час, і на арену виходить наша чугунна сковорідка. Ну що, на добре розігріту нашу сковорідку кидаємо нашу картоплю, друзі. Уху! Картопельку не забуваємо помішувати, щоб вона у вас не згоріла, друзяки. Кидаємо цибульку. Тидиш. Так, повернули до картоплі грибочечки, все це кинули приправки, кинули сольки за смаком. Гарно все перемішали, буквально хвилинка, і будемо знімати. Ось така краса у нас вийшла. Всім приємного апетиту, друзі!